Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про газові пальники Polax, які підходять для професійного та побутового використання. Кожен пальник іде в упаковці з детальною інструкцією та технічними характеристиками. Також до комплекту у нас входить запасне кріплення до балону, яке за необхідності легко замінити в разі поломки, оскільки ця деталь піддається найбільшому навантаженню. Почнемо з чотирьох пальників Polax лінійки «Стандарт». Вони дуже схожі між собою, мають п'єзопідпал, регулятор подачі газу, металеве сопло діаметром 10 і 20 мм. Основна відмінність – це потужність, дизайн і витрата газу. 32031 – це пальник із пластиковим корпусом і п'єзопідпалом. Працює при будь-якому нахилі. З усього асортименту мають найменшу витрату газу. В асортименті є два пальники з металевим корпусом, п'єзопідпалом і керамічним покриттям сопла. Пальники з керамічним покриттям сопла є більш енергоефективними за рахунок того, що тепло виділяється і не розсіюється в боки, а надходить до поверхні, яку нагрівають. Для тих, кому важливі керамічне сопло та можливість роботи при будь-якому нахилі, в асортименті є 4 пальники з пластиковим корпусом і п'єзопідпалом. Ці два пальники відрізняються конструктивом і дизайном, а ці два мають додаткові функції. Модель під назвою 32037 – це пальник, котрий має додаткові переваги. Перше – регулювання подачі повітря, завдяки якому ви зможете змінювати щільність полум'я. Друга – це запобіжник. Він блокує кнопку старту від випадкового натискання, що дозволяє зберігати і транспортувати пальник, не знімаючи його з балона. Модель 32036 – це пальник, який би я виділив з усього асортименту. Основна його перевага – це можливість зміни видів полум'я від розсіяного жовтого, коли потрібно нагріти більшу площу, до концентрованого синього полум'я, коли необхідний точковий нагрів. Завершують нашу лінійку три металеві пальники без п'єзопідпалу і з регулюванням подачі газу. З усього асортименту вони мають найвищу потужність і продуктивність. Основна їхня відмінність – це діаметр сопла 10, 20 та 30 мм. Завершуючи огляд, поділюся з вами варіантами практичного застосування газових пальників, про які ви могли навіть і не знати. Ну, по-перше, відкручувати ржаві болти та гайки, плавити кольорові метали, прогрівати зварні шви, згинати ПВХ-труби, видаляти стару фарбу, прогрівати замерзлу сантехніку або замки, обробляти кінці нейлонової мотузки, дезінфікувати дерев'яні, металеві та бетонні конструкції, лагодити ювелірні вироби, готувати м'ясо, птицю, рибу або обсмалювати туші тварин.